І після оцієї всієї тріади нашої закінчилась формула підношення ось таким також абревіатурою, терміном ма-хе-ру, правдивий голосом. Що мається на увазі? Ну, вважалось, що душа померлого, коли вона переходила всі перипетії у дуатів, у потойбіччі, всі випробування проходила, нарешті вона діставалася до судилища Осиріса, де фактично метафізичне серце Іб, воно клалося на терези Маат істини і зважувалося. І можна було дізнатися, чи людина жила, була чесною, доброю людиною чи поганою, не гріховною чи гріховною. Саме це дуже схоже на наше розуміння, яке є у християнстві. Саме тоді так і розумілося оцей паралель. І якщо людина все добре, то вона виправдовувалася голосом, скажімо так, і ставала виправданою, ма-хе-ру.